Слово мами дійсно рідної для мене, для мене було нереальне. А так все стало. Я народився, і в цей вже день мене було знайдено на трасі близько другої половини дня дев'яносто першого року, двадцятого березня. На дворі була ще мінусова температура, навіть не було записки, хто я, звідки. І після реанімації мене було переведено вже в травні. Мене привезли немовлям у віці три місяці сюди, у місто Свалява, дитячий обласний будинок дитини. Треба старшого вихователя, бо вона мене помнить.
Та, що, що вас може пам'ятати, та вже в пенсію пішла.
Та вже все, ага, на пенсію пішла. Тут я знаходився до чотирьох років. Раніше мене сприймали ромом. Все, що я мав, це ну, максимум свої речі, які можуть завтра інший надягнути. А поняття своє щось не було. Почалося питання, а що таке мама? О, вона його бере за руку, каже, а він каже, то моя мама. Я не розумів. Це болюче місце, коли ти стояв через вікно, дивився і до тебе ніхто не йде. Перевели в п'ятий клас. Там іще складніше, триста п'ятдесят дітей. Будучи там, мені завжди не вистачало захисту. Бо боявся за себе щось сказати, бо знаю, що получу за це, чи від ровесника, чи від виховательки. Що всім байдуже, оце саме страшно було. І ти мусив з цим миритися, жити. У мене до десяти років не було поняття, що таке обійми. Якісь гарні слова сказати, ви молодець, або у вас гарно виходить. Тут практично я не вчився, я не хотів вчитися. Мене ображали, десь загнітали, я не мав інтересу. То я вигравав тим, що в мене був голос, талант. Я вже чітко сформував для себе, що я хочу бути пов'язаний з музикою. В цей момент заходить голландець, президент Міжнародного фонду, шукає обдарованих талановитих дітей, які би могли війти в його міжнародну програму для адаптації в сім'ї. Проживаючи в родині, я відчув захист. Я відчув, що мене люблять, я потрібний, я цікавий. Зовсім інша мова, яка ну, ніколи не була мені відома. Але за два тижні я вже з ними елементарно говорив. Я тоді розумів, що вони не просто там мама, тато, а вони ті люди, яких, яких би я хотів називати рідними. Перше розставання з ними після трьох місяців – це сльози, це горе. Ну, я вже думав, що я ніколи не приїду. І ти знаєш, ти їдеш туди, де знову почнеться інтернат, ти сам за себе, тобі треба кожен рік якнайкраще виступати, вчитися, щоби у березні, кусаючи там локті, хвилюючись, ти попав в той список п'ятдесяти найкращих серед триста п'ятдесят найкращих, щоб ти поїхав у Голландію. Щоб поступити на музичне мистецтво, потрібно було завершити музичну школу.
до якої в мене не було доступу. Я знову провалив вступ. Четверту спробу. Гарно здав ЗНО і поступив на державне замовлення в Ужгород, але не на музичне, а на акторський відділ, тому що на музичному треба принести документ з музичної школи, якої в тебе немає. Після закінчення уже коледжу культури мистецтв я за два дні вивчив теорію музики і сольфеджіо, яку, яку вчать шість років. І я прийшов сюди, саме в цій аудиторії проходили вступні іспити до музичного мистецтва. Серед двадцять п'ять студентів були два безкоштовні місця, і я отримав це місце одне. Оця сила волі, бажання просто вже все ж таки бути вже музикантом. Перший рік у мене був нон-стоп. Плакав, були зриви емоційні, десь, десь зневіра. Все ж таки я жива людина. І за ці роки я написав книгу, тому що я тут почав відчувати себе творчою особистістю. Моя авторська книга, поезія, новела, проза. От такого плану. Художнє видання. Зустріч мами у моєму житті стався тільки у вісімнадцять років, коли я зрозумів, що це моя біологічна мама, а я її син. І після спілкування я зрозумів, що для неї це було нормально викинути, ну, дитину. Це, ну, так все стало. Мене це дуже сколихнуло, образило, і довгих років я не спілкувався з нею. Завдяки команді, яка вже почала зі мною працювати, отримав статус молодого вченого року от, у галузі музичного мистецтва. Коли я вже тут чотири роки навчався, я попав і на конкурс «Кращий студент року Закарпаття», «Кращий студент Закарпаття». Я почав на олімпіади їхати, на... і знову відновилися поїздки в Голландію. От, і в мене тоді з'явилося знання до англійської, бо комунікація з світом. І я знову відновив з ними зв'язки.
Вельми дякую вам. Я також на це сподіваюсь.
О, так, і ми.
І мені приємно вас бачити.
І це чудово.
Дуже вам вдячний за те, що багато емоцій зараз увібрав. Щиро дякую вам за це. Я люблю вас.
Чудово, юначе. І ми тебе, синку.
Це стимул того, що є і все можливо, і кожен з нас може, ну, досягнути цього. Ця дисертація, триста сорок сторінок, цілісно, то я працював три роки над цим. Україна – це багатонаціональна держава. Ми випустили такий порадник відповідно до моєї теми дисертації, щоб була мотивація, стимул здобувачу різної національної меншини, які будуть мати кваліфікацію викладач вокалу.
Так, тут аудиторія, де наші студенти чекають. Сьогодні ми з вами трішки поспілкуємось. Серед вас є і педагоги, і психологи. Мене запрошували як вже випускника школи-інтернату, де я дев'ятий клас закінчив, одинадцятий. То я вже ділюсь досвідом, з якими трудностями ви можете стикнутися. Такі діти, які в інтернаті, у них закарбовується характер «я, я мушу сам, я мушу сам». Цей елемент має зберігатися, але має в адекватному розумінні. Що тут має бути дружелюбність, колективізм, от, комунікація така має бути. Всім дякую за увагу. Дякую. Ви круті. До зустрічі. Я знаю, що це не мій успіх, це, це успіх командної роботи. Людей, які, як мінімум, тих, які казали «бажаю успіхів», і тих, які сказали «приходи, давай, пробуй, пиши». І яка би не була мама, це не ти вибирав, а так Бог дав. Я її пробачив, коли вдруге зустрівся. Я йшов з ціллю, щоб сказати «дякую, що ти мене народила, дякую, що ти дала мені життя, не зробила аборт. Дякую тобі за те, що я виріс не з тобою, тому що, можливо, якби я виріс з тобою, можливо, життя би мене так не обернуло до, до такого життя, до якого я зараз прийшов». Вона сказала, що вона скоро помирає, вона дуже важко хвора. І останнє її бажання, і перше і останнє бажання було від неї одне, щоб я прийняв е, батька через зміну фамілії. Тобто вона мені відкрила велику тайну, що в мене був батько, це не її чоловік шлюбний, це ну, воєнний, який, з яким вони се перетнули, і народився я. І в нього фамілія Симонян. І вона да, да, підготовила заяву, документи, щоб я подав до суду. Чотири роки поспіль йшли розшуки батька, виявилося, що він не громадянин України, він є вірмен. І все ж таки задовільнили, що можемо дати тобі фамілію батька Симонян, тобто його фамілію. Я тоді дізнався, що, ну, що я, да, що є частково ром, але для мене було приємно, водночас і дивно, що в мене змішана така національність. І угорець, і вірмен.
Мене тато брав.
Тебе тато забрав, так?
А мене бабуся мене запитала.
Да, да.
Таке.
Чекай, чекай.
Пасулька, пасулька.
Василька, Василька. Діти біжать до мене, коли вони граються, коли вони чекають гостей. Оці погляди, емоції, да? Саме емоції, вони перегукуються з дитинством. І це неможливо обманути.
Але їм потрібна увага, бо це діти, які, е, ну, які втратили цю можливість. Якщо звичайна дитина, вона знає, що її мама рано розбудить, поцілує, чи там побажає успіхів у школі, то ця дитина цієї можливості тут не має. Тому я приїжджаю, щоб давати дитині розуміти, що є люди серед шести мільярдів на планеті, які е, хочуть е, тобі подати руку допомоги, що все буде добре, е, що в світі не так все погано, що є шанс самому викарбуватись і самому знайти себе в цьому житті. І тебе зараз підніму. Опа! Пускаємо. Я відчуваю себе абсолютно повноцінним, щасливим. І я знаю, що я о, зможу після війни о, бути корисним суспільству. Я буду виховувати молодь, я буду в них виховувати ту, о, яка би не була складна життєва ситуація в минулому, та свідомого громадянина, науковця, патріота, я буду цю любов прививати і вже прививається в студентів. І це для мене фінальний такий гарний успіх.
Синє, синє небо. Чую. Як земля.
Нічого не давали їсти? Як нічого не давали? Ми взагалі не обідали. А ну давай.
Тільки ти одна.